Добрий день. Я вас на хвилинку потурбую. Мене звати Марія Малишко, я адвокатка. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви тут когось схожого? Я чого питаю? Це ж мийка килимів. А чоловічок на фото з килимом іде. То я й питаю, може, ви його бачили. Придивіться ще раз. Угу. Тоді ще одне питання. Які у вас справи з Афродітою Миколаївною, з цією бабуською? Ви німий? А, пробачте, будь ласка. Тоді не відволікаю. Гарного дня. О, диво Господнє заговорив.